Український повстанче в бою не відступай.
Незважаючи на 10-градусний мороз та позавчорашні заяви президента про вето, тисячі підприємців знову на барикадах.
Щоб влада зрозуміла, що на сьогоднішній момент вона нас не заговорила і не приспала. І ці чіткі позиції, які були анонсовані, це повне вето, це відставка уряду, який призвів до цього протистояння людей, і строкові вибори 11-го року – це є незмінні позиції.
Сьогоднішня акція не наймасовіша за останні 2 тижні, але настрій учасників бойовий.
Звичайно, тільки перемога. А на що ми тут всі зібралися?
Координаційна рада підприємців очікує на Майдані представників влади, які повинні показати текст поправок, які змінять податковий кодекс.
Нам везуть все-таки редакцію вето президента. Мені сказали, що там 25 сторінок до основного закону і 9 сторінок до прикінцевих положень. І зараз ми будемо розуміти, чи те це вето, яке дійсно спасе малий бізнес.
Після обіду пропозиції президента отримують в парламенті. Депутатам їх презентує Ірина Акімова. Представник Віктора Януковича піддає нищівній критиці ухвалений пропрезидентською більшістю документ. Пояснює, спільне дітище Кабінету міністрів та Верховної Ради істотно обмежує права українців.
Это нарушение конституционных прав и свобод граждан и предпринимателей, в частности проверок, в частности возможности вмешательства в предпринимательскую деятельность без решения суда, нарушение презумпции невиновности.
Довго переконувати депутатів не довелося. За всі поправки голосують так само дружно, як 2 тижні тому за сам скандальний кодекс. Залишають спрощену систему сплати податків такою, якою вона була протягом останніх років, а права податківців дещо обмежують.
За 268 рішення прийнято.
Але депутати від опозиції хочуть знати, кого призначать крайнім за те, що люди були змушені відстоювати на Майдані право на свій бізнес. Чіткої відповіді у влади поки що нема.
Хто буде нести відповідальність все ж таки за той діагноз, який поставив Президент в своєму вето?
Скажу, що відповідальність лежить на всіх нас, да, і не тільки в цих стінах.
На Майдані представники влади так і не дочекалися, ознайомились з поправками в інтернеті. Вирішили, що це і не вето взагалі. В цілому поправками нібито задоволені. Втім, ще чекають на висновки своїх юристів.
Это не вето, но то, что мы пока видим, ну, достаточно похоже на вообще на полностью новый налоговый кодекс.
Протест перетворюють на святкування. На Майдані феєрверк. Втім, не всі поспішають йти і чекають виконання владою інших вимог.
Цей от салют. Хто його заказав? Я? Скільки він стоїть?
Так, я тільки хотіла сказати, скільки коштів?
Скажіть, по-любому це власть зробила, щоб зараз по телеканалам показали, що Майдан виграв, Майдан розійшовся.
Олександр Аргат, Андрій Жигулін, Ольга Сніцарчук, П'ятий канал.